Розпаковка з Sinsay. Замовила в інтернет-магазині товари собі, так що давайте розпакуємо. Є отакий папір захисний. І перше, що є, це таке деко для випікання, але воно якесь таке величезне. Я не знаю, я неуважно, напевно, дивилась на розміри, тому що воно дуже велике. Тут можна спекти щось. Оця бічна штука, вона відчіпляється. А ну, відкрию. Ось. Має від, відчіплятися, але щось мені не виходить дуже. Так, ну вона має відчіплятись вже. Коротше, я з ним пізніше розберусь. О, все нормально. Отак воно відчіпляється, так що легко якийсь пиріг чи ще щось можна буде викласти. Отак. Прийшла ось така піжама. Така кофтина. Такий місяць тут намальований. І такі штани. Вони в таких е, зоряних мотивах. Типу місяці різні, зірочки. Але я вже бачу, що штани якісь великі трохи, задовгі. Тому що це розмір ікс ель. Кофта, вона ніби нормальна, мені здається. А от самі піжамні штани виявились трохи завеликими. Щось якась незрозуміла трохи піжама. Так що треба було брати розмір L, а не ікс ель. Але якщо б я взяла L, можливо, би кофта була замала, бо мені здається, кофта якраз нормальна. Так, підсумки. Мені прийшла таке велике досить деко для випікання. Ну, я неуважно дивилась на розміри, якесь воно величезне трохи. І прийшла піжама, але, на жаль, мені здається, штани завеликі. Ну, а кофта така нормальна ніби. І такі от підсумки.